Плутаєте циклон із антициклоном, тоді вам неодмінно треба подивитися це відео. І загалом не тільки про це ми будемо говорити у цьому відео, а про всі геофішечки, геоасоціації, які вам допоможуть легко підготуватися до НМТ з географії. З вами я, Вікторія, вітаю вас на нашому каналі ZNOHUB. Ви точно знаєте, що будь-які асоціації вам допомагають полегшити процес навчання. Інколи ви можете собі щось уявляти із тим терміном чи поняттям, і вже легко на НМТ обрати правильну відповідь. Отже, я вам називаю геофішечки, свої такі секретики і лайфхаки, які вам точно допоможуть у підготовці до НМТ з географії. І хто знає мене, той точно знає мій неодмінний лайфхак про асоціацію тундру і сюндру. Так, ось я вам вкладаю картинку, де ви чітко маєте це запам'ятати, що північний олень ходить тундрою, сюндрою, туди-сюди, тундра, сюндра. Отже, це зона тундри. Так вона виглядає, бо часто ви її плутаєте із зоною тайги. Зона тундра, мохи і лишайники, низькорослі дерева, і типовим мешканцем зони тундри є північний олень. А тайга – це хвойний ліс. І, до речі, у нас також є з учнями на курсі віршик щодо тайги. Які основні породи там ростуть? Сосна, ялина, кедр, модрина. Повторюємо: сосна, ялина, кедр, модрина. Це типові рослинки зони тайги. Ну і, звичайно, те, що я вас питала на початку відео, чи плутаєте ви циклон із антициклоном. І у мене, звичайно ж, є асоціація, як цього не допустити і не робити на реальному НМТ. Отже, циклон ми собі уявляємо завжди, що це щось таке не дуже приємне, як циклоп. Циклон – це погана погода, хмарна погода, вітряна погода, з опадами погода. Взимку це відлига і потепління. Відповідно, антициклон – це сонячна, безвітряна, малохмарна погода. Влітку тепло, взимку морозно і без опадів. Антициклон – це завжди без опадів. Циклон – це опади. Так що собі запам'ятовуємо таку асоціацію. Ще є два терміни, які ви часто можете плутати, але після цих асоціацій ви точно їх плутати не будете. Це епіцентр землетрусу і гіпоцентр землетрусу. Епіцентр землетрусу – це там, де землетрус вийшов на земну поверхню із максимальною силою. Ви всі прекрасно знаєте магазин «Епіцентр». І пам'ятайте, що магазин «Епіцентр» на земній поверхні і епіцентр землетрусу на земній поверхні. Гіпоцентр землетрусу – це там, де землетрус зародився у надрах землі, де сталося зіткнення літосферних плит. Ще одна геоасоціація, яка допоможе не плутати два терміни – експорт та імпорт. Признавайтеся в коментарях, точно є такі, які плутають, що таке експорт та імпорт. Експорт – це вивіз з країни товарів, імпорт – це ввіз. Як ми запам'ятовуємо експорт як exit, на вихід, до побачення. Та? І тому експорт ми вивозимо, імпорт увозимо. Так само можемо привести цю асоціацію до емігрантів та іммігрантів. Емігранти – exit. До побачення, виїхали, так? Іммігранти – в'їзд в країну. Ще одна геоасоціація на курсі – це Балтика нульовка. Ми не будемо зараз говорити про пиво, бо це не наш контент.
Але ми будемо говорити про те, що вам потрібно запам'ятати саме із Балтикою нульовкою. Є Балтійське море, можливо, ви знаєте, в Європі, а вам же це потрібно знати, яке прийнято вважати в Європі за 0 метрів. Отже, всі висоти в Україні і в європейських країнах вимірюються від рівня Балтійського моря. Не від рівня Чорного моря, не від рівня Азовського моря, не від рівня Атлантичного океану, а саме Балтики. Тому Балтика нульовка. Є такі дві тектонічні структури, як грабен і горст. Грабен. Да-дам! Ну, така асоціація, як гріб, коли одна ділянка опущена відносно двох сусідніх. А горст, як горб. Одна ділянка припіднята відносно двох сусідніх. Картинку прикріпляю, можете глянути. Наступна геоасоціація. Як думаєте, що вирощується на цій карті у північних регіонах нашої країни? Дивіться, якщо серед варіантів відповідей у вас подане жито, і на карті відзначена Житомирська область, то це воно і є. Вам потрібно запам'ятати, що жито на Житомирщині, тобто в північних регіонах нашої країни воно вирощує. І я ще не співала у відео на YouTube, але починаю це робити. За нами гори, яке там море. До речі, Альона Альона, ви знаєте, що це відомий український репер, виконавець, так? Але репери з географії – це спеціальні знаки, які позначають висоту точки над рівнем моря. Тому запам'ятайте, що репери – це такі от знаки. Можете собі проводити ось таку асоціацію зразу з Альоною Альоною. Ще одна геоасоціація дуже популярна на НМТ, до речі, і її важливо запам'ятати. Коли у вас питається у питанні про степ, ви зразу маєте обирати серед варіантів відповідей такі от тези: ковила, типчак, цілинна ділянка, цілина. Так? Це все одне, я завжди учням це говорю. Степ, чорноземи, ковила, цілинна ділянка – це з одної опери. Так, це завжди одне тягне інше. І тому, коли вас питається про цілинну ділянку, значить обираємо степ. Коли питається про степ, є варіанти відповіді, значить чорноземи або ковила. От цю от асоціацію запам'ятовуємо. І наостанок кажу вам ще одну геоасоціацію. Інші асоціації притримаю для своїх учнів з курсу, щоб вони легко могли підготуватися до НМТ з географії. Це хімічне вивітрювання або взагалі слово хімія у географії. Пам'ятайте, що хімічний – це пов'язаний із водою в географії. Тому, коли у вас йде мова про хімічне вивітрювання чи хімічну промисловість, там завжди буде відігравати найважливішу роль водний чинник. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити мені вподобайку, натиснути на дзвіночок і до нових зустрічей. Успіхів вам у підготовці. Дякую.